Розпочинаємо засідання комісії житлово-комунального господарства, енергетики та транспорту. На комісію депутати всі тут є, кворум є. В нас оприлюднено два питання. Прошу дозволу додати ще два питання на розгляд, які виникли терміново. Це перше питання про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення і доріг комунальної власності в населених пунктах Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 рік. І ще одне питання про внесення змін до рішення сесії Кам'янецької селищної ради від 15 серпня 2025 року номер 4339 про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Хто за, да, щоб внести їх в порядок денний? Чотири за. Рішення прийнято. Розпочинаємо роботу. Так, перше питання про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Інформує Голобородько Наталія Федорівна, будь ласка.
Це питання виникло з приводу того, що закінчуються договори оренди, які були в 2021 році проголосовані рішенням сесії, і бюджетні установи користувалися цими приміщеннями. Було звернення до Кам'янецької селищної ради про поновлення договорів оренди і на продовження, ну, цього договору. Там у нас законодавство одне дозволяє продовження без рішення сесії, а в другому немає змін. Якщо договор більше 5 років, він обов'язково повинен бути нотаріально завірений. Тому ми даємо, ви даєте згоду на нові договори на 5 років для чотирьох установ, а Укрпошта написала листа на 2 роки 11 місяців. Залишається в нас три приміщення для Укрпошти. Вони просять у Вершинокам'янки, Новоандріївки, Інгуло-Кам'янки на 2 роки 11 місяців.
Ну, перелік є.
5 років, ну, це ж без проведення аукціону під 1 гривню в рік.
Ну, да.
Звернулися фінансовий відділ, сектор освіти, селищний центр соціальних служб Кам'янецької селищної ради.
Так, у нас є перелік є, я думаю, всі ознайомилися.
ФАПи, да. ФАПи залишаються всі по всім селам, які й були, і два Новомиколаївка і Спасова для розміщення Новомиколаївської сільської бібліотеки філії та Спасівської сільської бібліотеки філії Центральної публічної бібліотеки Кам'янецької селищної ради. Просто на цій комісії попередньо було оприлюднено рішення, де на Укрпошту 5 років, а вони внесли зміни, що тільки просять на 2 роки 11 місяців. І була допущена помилка у В цільовому використанні розміщення Новомиколаївської сільської бібліотеки філії комунального підприємства Центральна публічна бібліотека.
Ви внесли зміни, виправили все, да?
Я виправила.
Да. Все добре, дякую.
Тому ось такі зміни.
Нема питань? Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, слідуюче питання про передачу в оперативне управління майна комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Інформує також Голобородько Наталія Федорівна, будь ласка.
Кам'янецької селищної ради було придбано котел безпосередньо для приміщення там, де переходить відділ охорони здоров'я, бивший банк «Аваль».
Угу.
Приміщення на попередній сесії було передано в оперативне управління відділу охорони здоров'я. Зараз з балансу на баланс передається і котел газовий, він новий. У переліку повністю вся характеристика є, вартість 32 тисячі гривень, інвентарний номер в кількості 1 штук. Щоб вони вже керувалися і мали змогу і на підключення газу, і повністю для здійснення своїх функціональних обов'язків як відділу охорони здоров'я.
Все зрозуміло. Все добре, дякую. Нема питань?
Немає.
Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, слідуюче про внесення змін до рішення сесії Кам'янецької селищної ради від 15 серпня 2025 року номер 4339 про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціонів. Ну, тут питання, Федорівна, я начну, да, ви тоді про цей. До нас звернулося Головне управління Пенсійного фонду України Кіровоградської області щодо надання оренди, так як в них виникли питання по даному приміщенні, де вони зараз перебувають, воно там і з ремонтом проблеми, і з власністю продовження. І вони звернулися до нас, просять, щоб ми їм надали приміщення в оренду. Це буде приміщення територіального центру нашого.
Угу.
І вони туди переходять. Це вносимо зміни, бо дане приміщення було надано на попередній одній, тепер ми поки вносимо зміни, хто буде входити в оренду. Федорів, що там є добавлення чи ні?
Ні, площа та сама 57, яка виділялася для відділу.
Це не вносимо.
Так? От, буде передано, щоб терцентр уклав угоду на оренду приміщення із управлінням для розміщення відділу обслуговування громадян номер 9 сервісного центру управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України Кіровоградської області.
Угу.
Отак воно правильно буде називатися.
Нема питань. Хто за?
Рішення прийнято. 4. Так, і слідуюче питання у нас про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, доріг комунальної власності у населених пунктах Кам'янецької селищної територіальної громади на 25 і 27 роки. Інформує Федун Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Проект рішення розроблений з метою покращення стану об'єктів вуличної дорожньої мережі на території Кам'янецької селищної територіальної громади в зв'язку з тим, що на ім'я селищного голови надходило численні звернення жителів села Вершина Кам'янка. Селищна рада неодноразово зверталася до відповідної служби, яка відповідає за даний напрямок дороги. Постійно були листи стосовно того, що відсутнє фінансування. Останній лист запропонували по даному участку дороги зайти на співфінансування. Тому пропонується проектом, передбачається внести зміни до самої програми розвитку дорожньої інфраструктури, повна назва, та викласти її в новій редакції із додатком. А саме, пункт 6 паспорту програми викласти в новій редакції, де учасники програми та отримувачі бюджетних коштів ми визначаємо комунальне госпрозрахункове комунальне підприємство «Комунальник», державне підприємство Агентство місцевих автомобільних доріг та Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області. Розділ перший, загальні положення даної програми викладаємо повністю в новій редакції і зазначаємо абзацом другим дороги державного значення. Це тобто Т-1210, Т-1218 і Н-23. Це коротко так вам. І пункт утримання комунальних доріг також ми викладаємо в новій редакції утримання доріг і додаємо для попередження руйнування дорожнього полотна доріг загального користування державного, вибиваємо словом державного та місцевого значення і доріг комунальної власності Кам'янецької селищної ради. І доповнюємо пункт 2.4 додатку орієнтовний обсяг фінансування розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного і місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Пункт 2.4. Експлуатаційне утримання автомобільних доріг державного значення у межах громади. Назва дороги Т-1218, Новгородка, станція Шарівка, Нова Прага. І збільшуємо орієнтовний обсяг фінансування на 2 мільйони гривень, який буде складати у співфінансуванні з даною службою. По даному, коротенько вам скажу, по даному відрізку Дана служба вже використала більше 3,5 мільйони гривень на ремонт даної дороги.
Ремонтні роботи, так.
Тому і в подальшому вони зараз планують ще використати більше 5 мільйонів.
Да. Все добре. Нема питань?
Ні, нема за.
Хто за?
Дуже за.
Чотири за. Рішення прийнято. Все, дякую. Питань немає до
Друга комісія.